Сіянець упав. Все, посадили.
Так розпочинається висадження лісу поблизу Тростянця. Ця ініціатива в рамках програми президента «Зелена країна», яка розпочалась у дві тисячі двадцять першому році. Цьогоріч її завершення, розповідає директор північної філії державного підприємства «Ліси України».
Починаючи з осені двадцять першого року, на Сумщині вже посаджено більше двадцяти дев'яти мільйонів, е, дерев. В цьому році ми плануємо на осінь створити нових лісових культур і висадити десь близько півтора мільйона сіянців. Але я думаю, що ми зробимо це більше. Вже після закінчення осінньої лісокультурної кампанії ми будемо, е, розуміти і знати цю точну цифру.
Скільки планують посадити сіянців на цій ділянці, лісничий пояснює.
Планується висадити одинадцять тисяч двісті вісімдесят шість сіянців сосни звичайної, дуба звичайної та сосни кримської.
Серед тих, хто долучився до ініціативи, учні шкільного лісництва Нескучанське.
Просто ось закидую сюди сосну звичайну і, і все. Нічого складного, все дуже просто.
Нам найбільше подобається висаджувати дуб звичайний, ну, тому що він такий, це така рослина, яка дуже допомагає різним комахам. Також це дерево, воно є доволі довговічним. От. А ще, напевно, сосну звичайну, ось ми якраз висаджуємо, а вона добра тим, що вона дуже швидко виростає і вона дуже добра саме ось для відновлення лісів, тому що дуже швидкий приріст.
До висадження лісу доєдналися випускники шкільного лісництва. Серед них Іван. Каже, нині здобуває фах в університеті.
За спеціальністю захист і карантин рослин. Я дуже довго займався в лісництві. Якось затягнуло мене до цієї усієї природи, до вайбу цього всього. Ну і вирішив пов'язати своє життя, обравши цю спеціальність, яка також з природою пов'язана.
Повномасштабна війна впливає і на лісову сферу, говорить В'ячеслав Киченок.
Ми стало відновлюємо наші, е, зелені насадження, наші ліси. Але війна внесла свої корективи, і ми розуміємо, що на сьогодні не тільки відновлення наших лісів на зрубах, де ми це проводимо роботу, але і дуже багато проблем з тим, що лісів дуже багато заміновано, лісів дуже багато пошкоджених.
Головні лісоутворюючі породи нині, додає директор Північного лісового офісу, це дуб і сосна звичайна.
Але не тільки ці основні лісоутворюючі породи ми висаджуємо, а висаджуємо також ялину, модрину, це то, що по Тростянцю, е, висаджуємо горіх грецький, горіх чорний, е, вільха, береза. Це робиться для того, щоб не тільки створювались монокультури, а щоб були, е, різнопородні насадження. По-перше, це насадження, які вважаються як монокультури, вони більш пошкоджуються шкідниками, хворобами, вони погіршують ґрунт, тому ми вводимо супутні породи, які краще і приживаються.
За словами лісівників, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року Тростянецьке лісництво висадило сто тридцять дві тисячі сіянців. Вікторія Грам, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.